Всім привіт, з вами Weezy, і сьогодні ми пограємо в Do What They Say. І це гра про телевізор, і про вікно, і ще про темну кімнату, і якогось стрьомного чувака зліва зверху. Do what they say перекладається як "роби те, що вони кажуть". Ого, тут навіть налаштування є. Просто шедевр гра. Ну, в принципі, ні, ну я тільки може. Щас сам звук прикручу. Так, все, наче прикрутив, нам, в принципі, налаштування не дуже. Удачі! Хай щастить, точніше там написано. Немає сигналу. О боже. Як це так? Немає сигналу, я не зможу подивитися. Що зараз? Блін, зараз ні Мастер-шеф не йде, ні. Не знаю, які ще є програми, крім Мастер-шеф? Хто їх дивиться? А, серіал "Слід" може йде досі. Це публічний анонс. Клас G, глобальна подія зараз відбувається. <coughs> Не виходьте з дому, дочекайтесь і чогось там і робіть те, що вони кажуть. Немає сигналу. А, це ще кімната. Ой, кімната, гра. Сядьте. Гра про лампу і про шкаф, я ще хотів сказати. То точно, як я міг про таке забутися? Ну. А я не буду сідати, я не буду робити те, що they say. Так, ну, щось нічого не відбувається. Похоже, що прийдеться. А, на F! Ну хто на F сідає? Подивись зліва на коробку від тебе і візьми папери, які там. Ну, як? Я не дотягуюсь, мені треба встати. А, реально мені треба. О, я можу ходити, все, ідемо. Хоча ні, сказали ж не ви. Не читай їх. Добре. Ти тільки редактуй. Залишайся в кімнаті. Ні, я не за. Якщо ти закриєш ці двері, щось оце станеться. Роби те, що вони кажуть. Редакція 0 із 3 секунд, залишилось 2. Чо? Візьми папери, ну, візьми папери. Що робить? Редакція 0 із 3. Мені треба щось знайти чи щось. Ну, книжки є. Ну, в принципі, в сенсі. Мені, типу, треба вийти звідси. Ну. А може, мені треба вижити? Ну, може, і треба. А ну, якщо я вікно подивлюсь, тут щось буде? Ну, мабуть, що ні. Ну давай. Блін, ну а можна лампу включити? Ну, мені якось страшно без. Ну, звісно, можна. А що тут? Сказали злі. Ну добре, давай вийдемо. Закрита ліві двері. Ого, блін, як я круто перекладаю, це просто капець. Закрита праві двері.
Блін, ні, ну я реально, я жорсткий перекладач. Стоп, я можу. А, я можу на диван сісти, но. Почекайте, який диван? Мені треба. Ну добре, давай я сяду. А, все, треба сісти і F, почать редактування. Давай. ГАЕ. Ага, треба замалювати непотрібні слова, щоб люди там щось не дізнались. Чо? Чо? Він підходить з закритих дверей, не треба, не треба підходить з закритих дверей до мене. Не треба, не треба, не треба до мене підходити. Йо-майо, це типа FNAF. Так, все, я хотів просто почитати, що там в паперах написано, но. Схоже, не буду я читати нічого. Так, замальовуємо все, все, нічого не було, нічого немає. У нас все просто дуже-дуже неймовірно класно. Ксав'єро якийсь, Corner Lamp за 12А, Мелт А, та, я симулятор фонду SCP просто. Мільйон симуляторів вже цих повиходило, так що я не боюсь ні одного із них. Mind Vibe, ну, звісно, візуал дистанція, це от запаморочення якесь, що якась. Ще хрінь! Встань! Менеджмент, це як це перекладається, твій прогрес, коротше, йде. Ти прочитай всі документи, якщо продовжуй редактувати, коротше. І все, як це перекладалось, все. Ой, воно йде із правих дверей. А що буде, якщо воно прийде? Ні, ну ми, звісно, подивимося, що буде, якщо воно прийде. Но мені, чесно кажучи, щось стрьомно, що буде, якщо воно. Ну, три, ну добре. Ну, блін, ну у мене тут час іде, звісно. Ну, завжди час іде. Це взагалі гра про те, як швидко плине час, коли ти сидиш і замальовуєш папери фонду SCP. От реально, кожен день ти сидиш і харе, <laughs> блін. Ну це реально я такий заторможений, я просто жесть який заторможений. Точніше, не я, а мій персонаж, просто капець. Ну встань, ти якось. Добре, добре, я вже звик. Ми в кожному хорорі зграємо за якогось просто такого тормоза. Та ти що? Ти знущаєшся з мене? Я останній папер залишився. Ну йо-майо, сране ти око. Хто на мене взагалі може нападати? Двері закриті, все закрите. Що це таке? Я фонд SCP. Не маєте права на мене нападати. Я під своїм захистом, бо я фонд SCP, я можу все. Ти прогресуєш. Все, коротше, це перекладається. Будь ласка. Запиши всі глюки в нашу систему. Щось. Все, як це перекладається. Вони не. Я не бачив. Вони в голові щось типа такого. Вони всі. Продовжуйте редактування. Блін! Чого так швидко мигає? Я не можу встигнути прочитати його.
Я не знаю, може, десь тут висвічується у тебе переклад, але я взагалі не розумію, що там написано, навіть приблизно, ну це просто капець. Ну, може, мені навпаки так страшніше, це ж фонд SCP, а фонд SCP в тому і цікавий, що він такий таємничий, страшний, так що мені буде таємниче страшно, ну ні, мені страшно, коли якийсь, не знаю, рогатий чорт відкриває мені двері, я не знаю, який він, звісно. Побіжи! Ну, поперебирай своїми ножками чуть-чуть швидше, коли до тебе чорти лізуть із вікон, із дверей, ну йомаю. Ну я просто я не розумію цих персонажів з хорорів, я б не знаю. Я б флешом би став, я б за секунди оці всі двері перекривав, я взагалі б не знаю, реально, що б я зробив. Закрий, ну закрийте, ну які. Оце просто так напряжено, просто жесть. Ні, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь. Так, останній папер, останній папер. Ми ще подивимося, що буде, якщо закінчиться час, я не встигну. І взагалі, мені здається, я, можливо, програю. І подивимося, який тут скрімер, або, можливо, тут навіть не буде скрімера. Я думаю, що тут нема скрімера, тут якась просто. Ну, може, є, я не знаю. Ну просто мені здається, що там не буде його. Так, ти зробив багато хороший прогрес, хороший. Хороша собачка. Менеджмент. Та, ну, це просто постійно. Продовжуй редактуру, коротше. І неважливо, що вони там сказали. Ти, звісно. Та блін! Ну я не встигаю просто прочитати. Ну йо-майо. Ну це просто. Ой-ой-ой-ой-ой. Як ви взагалі такого, як я, взяли в свій фонд SCP? Я читати не вмію, а ви мене Ну, хоча, може, так і треба. Вони ж казали не читати папери. Ой, там якийсь червоний текст, ну це не важливо. Та все, я здох. <gasps> Я не здох! Йой, дякую вам, дякую всім, хто, не знаю, на мене нападає. Ти впевнений, що твої двері добре закриті? Я здох. Будь ласка, не вбивайте. Давайте просто закриємо і розійдемося. Блін, ну це ж. Я сподіваюся, що це вже останній раз, ну бо блін. Реально, там коротше, написано, що вікна твої закриті, чи що двері твої закриті. Де воно? Двері ось, о, закриті мої двері, звісно. Ну реально, замкни їх просто на ключик. Ну, хоча це американські дома оці, у них ці, блін, дерев'яні пластикові двері з гіпсокартона. Подивись за собою, там мені вообще все одно. Ну реально, мені вообще все одно, я вирішив не дивитися за собою, нічого зі мною не сталося. Хоча цікаво подивитися, що заді мене, але, мабуть, заді мене нічого немає, бо оці очі просто так все. Ну ви. Ні, ну це реально нереально. Це прям супер потно. Якщо буде ще один етап, то в мене просто нервова система не витримає, бо це стрьомно. Ну от реально стрьомно, просто впритик до тебе відкриває двері, він прям, ну, на. Тільки один залишився, ну ти. Ну ти говнаш, просто.
Щось там іде, rest. Rest in peace. Покійник іде чи що? Смерть близько. Продовжую редактуру. Дякую, реально замотивували. Двері, двері, двері відкриваються чи закриваються? Двері відкриваються чи закриваються? Типа, це от відсилання на цю шикарну легендарну пісню. Я не знаю, я з розуму реально схожу, просто це капець. Я зараз собі. Йомаю, зразу двоє дверей. Ні, мені здається, зараз реально скрімер буде. Зараз 100% скрімер буде. Ну блін, ну не треба. Ну не треба. Все, дякую, дуже вам дякую, що ви на мене. І скоро час закінчиться, та все, я не встиг. Оці от, вони просто з cooperate зробили всі разом, і це капець, так нечесно. Ну мені здається, що тут останні папери ті будуть супер easy, а можливо, навпаки, супер hard. Так, да, там що супер easy починається. Ну, звісно, двоє дверей відкриваються. Зараз буде супер-мега страшно, щоб я біг дуже швидко, кричав, а я не буду кричати. От, в принципі. Та все, я не встиг. 19 секунд. Ну йомаю, що за 19 секунд можливо встигнуть? Добре, все, 19 секунд, я, коротше, постараюсь просто супер швидко все замальовувати. Я не встигну. Все, я не встигну, хоча б двері закрию. Якраз подивимося на кінцівку, що буде, якщо по часу не пройти. Так, і що ж, я не проходжу по часу, і мені пише. Так, очі закрились і. Так, телевізор. Так, останній бланк залишився. Останній. Так, все, йдіть звідси, блін. Монстряки, фух, йомаю. Я не знаю, тут уже хвилин 20 сижу. Ну я не, 30 секунд, 30 секунд на останній бланк. Давай, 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 давай. Я знайшов такий баг, просто на останні циферки нажимати треба. Отак от, опа, опа, опа. І все, вони самі повністю записують. <gasps> Congratulations on completing your elected radiation. Коротше, вітаю, ти зробив. Вони йдуть. Ти зараз тепер дуже крутий чувак. Ось як це перекладається. Вони ніколи не. Ось як це перекладається. Вони йдуть за тобою. Йома, зараз двері відкриються. А що такі важкі слова? Що такі важкі слова? Ну, звісно, все, як вони перекладаються. Ти тепер мій. Oh, shit. Ні, я краще сяду. А, типа, сядьте, або ти впадеш, або там ще якась хрень. Дякую, що програли. Що це сказав? Робіть те, що він скаже. Сподіваюсь, ви повеселились. Це, ну, коротше, одним чуваком зроблено в літом 2021-го.
Окей, ну тут просто нема. Перше, що нема скрімерів. Друге, що досить однообразний геймплей. Да, я одиничку досі показував. Третє, от тільки що кінцівка була супер дивна, я б зробив би, що не можна вставати. Ну давай тоді перед тим, як закінчувати відео, ще подивимося на те, що буде, якщо не закривати двері. Просто проігноруємо їх. Та ні. Двері відкриваються, боже. Боже, як це страшно. Як. Чого я так боюсь? Мені коментар тільки що написали. Я все одно дуже боюсь. Дуже неймовірно боюсь. Неймовірно, просто. Просто капець, як мені страшно. Хоча реально чуть-чуть страшно. Ну давай подивимося, що буде. Давай подивимося. Що зараз? <gasps> І що? Я сподіваюся, що тобі сподобалось. Гра була коротка. Побачимося в наступних відео. Хай щастить.